Всім привіт! Я надіюсь, ви розумієте дуже серйозні теми, які ви тут почали своїми знаками подавати. То я розкажу вам, ви можете ховатися як хочете, але маги екстрасенси дуже знають чудово, хто їх гвалтує вночі. Навіть якщо ви одягаєте презерватив, навіть якщо ви робите магічні обряди, ритуали, щоб це скрити, ми все одно знаємо. І кожен, хто стає на наш шлях і гвалтує, вбиває, він стикається з дуже неприємними речами. Так от, але сьогодні не до цього, у нас же ж <clears throat> бізнес, то я хочу сказати, що я не збираюсь ходити по вашим магазинам, і те, як зараз розвивається ваша проституція, обслуговувати ваш персонал чи мужиків. Яйця у них все одно потрощені, вони будуть все одно євнухами, а в них все одно відріжуть член. Як би вони не старалися, всіх, кого вони поночі погвалтували, їх накажуть. Ну, вони можуть, звісно, голову жінкам робити, але їх накажуть. Да, всі дуже горять за старий Ленфільм Шуріка і Комсомолку. Знаєте, цей анекдот про португалку? В окне напротив. От, все, щоб поправити. Тарелки, НЛО, вся ця хуйня, це все скривається. Хорошо, але нам не до цього. Їм все одно буде смерть. Правильно, їм все одно буде смерть. А давайте просто поговоримо про общий потік, да, що нам хочуть сказати карти взагалі. Я вже давно відео не робила. От. Я знаю, що якщо мені насрати в житті от комусь, да, хтось мені насирає потім і думає, що його маги, бабки там очищують, і він втікає від відповідальності, нічого подібного. Його накаже. Я можу покричати, покричати, подати жалобу в суд магії. І ви знаєте, що в цьому форматі Бог, він все рішає, як і сатана. Він таких людей наказує. Як би вони не втікали за сертифікати чи не за сертифікати, чим би вони це все лайно своє не прикривали, смерть по них прийде. От чесно, ну мене просто заїбало, що вони цього не розуміють, як стадо зомбі йдуть і мене вночі гвалтують, коли я сплю. Ну і роблять всякі неприємні речі. Типу, це тест-драйви, типу, ви з чоловіком вже все перепробували, бла-бла-бла. І коли ти спиш, живеш з чоловіком в розових окулярах, кожен ходить гвалтує, або хтось є вночі і йде трахає сусідку напроти, бо він не може розлучитися. І це все, знаєте, стандарт Європи, типу шведської сім'ї і все таке інше. Да, або програми ДНК, типу того. Ну, який потік? Що ти хочеш нам сказати? А, до речі, кентаври, от бачите, про зоофілію, про ці всі херні, які страдає Лондон, і не тільки про ці яйцеклітини. До речі, жінки вмирають після такого. Дуже часто химер відроджували. Угу.
Ви знаєте, в мене йде тема в основному НЛО зараз в тому форматі, що вони говорять, що тут ідуть дуже серйозні генні інженерні процеси, які, ну, тобто, не дуже приємні, і вони, на жаль, воюють із НЛО зі всіма. Викрадають дуже часто людей НЛО. І потім трупики скидують. Хорошо, а є щось от приємне на фоні цього всього? Ну, я поняла, що планета, вона в вірусі Z, вся її не існує. То я хочу сказати теж одну хорошу річ. Скажи, от як це побороти? Ну, от у них у вас якась, чесно, йде зараз, знаєте, така от, ну, ненормальна оця розбещеність, ненормальне відчуття. І тут головне, Бог каже, що треба боротися за душу. Тобто душа, вона це все, і реально за неї потрібно боротися. Ще що? Да. Треба боротися з тими, в кого в мозгах нічого немає, на жаль. Тобто, якщо є просто тіло, і ви думаєте, тілом от хочеться член, треба йти совати, то це не варіант. Треба боротися, і Бог каже, боріться і все поборете. Тобто боротися саме з такими от людьми. Це правда, первосвященник, да. Боротися. Реально боротися. Скажи, а результат? Ну, тоді що ви зможете побороти прибульців, а це зможете осідлати серйозні планети, кораблі. Ви зможете літати в якісь нові країни, тварини відчувати, але все одно от пиха таких людей, вона буде того, щоб принижувати жінку. Ще як це ще побороти? Це війна чоловіків реально. От вони хочуть, щоб жінки спали з якимось виродком. Тут, розумієте, якимось мутантами, виродком. А на що вони це роблять? Для чого? Чого у чоловіків таких? А ні, знаєте чого? Бо вони вважають, що вони якісь грязні, якісь вони такі, ну, типу. Ну, є ж яка категорія касти, яка вважає, що жінки, типу, грязні. Чоловіки — це чиста раса, і жінок не має бути. Типу, арабський мотив. Ну, тут керує не арабський мотив. Насправді це керують зовсім інші люди. І ці люди, вони роблять дуже серйозні війни між собою.
І все це генна інженерія. А знаєте чому? Щоб спортити всю планету, а самі лишитися ідентичним Богу, тобто чистим і такими людьми потім керувати, типу, через расову предрассудки, а в тебе ДНК таке, типу, ти помішаний там зі змієм, чому зараз, типу, генетики дуже сильно <clears throat> незаконно тестують на людях, а різні генетичні інженерні штуки, типу, схрещування з тваринами і овочами, то це якраз до того, щоб ця людина була всім. Ну, це реально зараз протистояння між жінками і чоловіками на якомусь генетичному рівні. Просто. Це побореться загалом. <clears throat> Це побореться, якщо ви підете до чистоти, до первинної мат, до первинної жінки в собі, жінки в космосі, в космольоті. Коли ви до цього прийдете, да, до якоїсь самобутності, жінка тут в позі йога, а це говорить про те, що жінка-матка закрита, да? Тобто нікому її не давати. Коли жінка почне цінувати себе, в принципі, тоді світ, він піде інакше. Тоді чоловіки знатимуть це, вони будуть розуміти, що всі в крові, але вони будуть воювати з тваринами. Причому реально з тваринами. І ці тварини, вони просто будуть одинокі. Вони це пояснюють, що більше цих тварин будуть одиноко заводити жінкам. І все це для того, аби, типу, побороти лева. Ну, типу... Ну, от розумієте, все одно якась іде ненормальна статика у чоловіків любити не просто жінку, а якихось мутантів, там з крилами, ще щось, чимось. Ви знаєте, це побореться через шляхом реінкарнації. Ну, шляхом реінкарнації це реально побореться. Шляхом клонування ні, це все там пересадками, це все не буде. Тільки вищим разумом. Да, бачите? Вищим разумом ви зможете побороти це. Ну, генетичні, нам карти розповідають, що генетичні оці всі експерименти, вони привели не до дуже гарних, насправді, результатів. Тому, на жаль, хочу вам сказати, що не витворяйте непонятних речей, не займайтесь педофілією, не гвалтуйте людей, жінок, не ходіть по ночам по хатам і навіть в презервативі не гвалтуйте жінок.
Якщо навіть є пари, ви бачите, є хлопчик і дівчинка, це їх право. Ви не маєте вправі рішати, кому з ким спати. Ви не маєте права стояти і відбирати. Це незаконно, це бачить карма, це лупи по кармі, це вишибається, потім починаються війни, починаються негативні програми. Нащо воно вам? Я не розумію. Я вже замахалася з цим, чесно, боротися. А люди якісь, ну, вони глухі просто. Вони гвалтують і думають, що вони отримують, ну, тут получать ляпаса, чи вони, от, ну, вони очікують реакції, а ця реакція не настає. Але вони далі починають придушувати, добивати. А зараз якесь, знаєте, гризня, типу, піти забити дитину або ще щось. Ну, типу, це в які ворота загалом. А лікарі стають, блядь, всі на їх сторону так само. Але святі один перед одним вони показують дуже чемне лице, і вони навіть не матюкаються. Але по ночам вони проникають і гвалтують. Причому реально гвалтують. І в цьому форматі не бійтеся, є одна ліки, це не бійтеся поставити йому за упокой. Реально, коли у вас людина гвалтує, не бійте, і суд, і ви бачите, що суд не стає на вашу сторону просто. І він, ну, понятно, що корупція і все інше, не бійтеся поставити цій людині чорну свічку за упокой. Така людина, вона помре. Вона буде думати, що вона там проживе багато років, ну це десь рік-два, навіть менше, і така людина помре. Просто от її забере Бог. Її не вб'ють, не закатають, нічого, просто забере Бог. Тому карма, Бог, ад, рай на цьому світі є. Моліться і просіть, щоб ваших гвалтівників знищили. Але самі, Боже збав, іти когось гвалтувати на цьому фоні. Боже збав, ви не, ну, тобто ви душі, ви дуже молоді ще є душі, дуже мало старих душ, які знають мудрість богів, які пройшли дуже великий шлях в цьому. І, на жаль, коли ви приходите, гвалтуєте усіх, навіть від отмістку, ну, неважливо, щоб там було, чи просто від похоті, а ви потім попадаєте в дуже неприємні речі. І чесно, те, що вам малюють оцих 9 кіл в аду, все далеко не так. А в аду дійсно є все абсолютно на вас. Абсолютно. Будь-яка інформація. І сам факт в тому, що в аду знищують я. Тобто ви фактично більше не повертаєтесь взагалі. Просто. І пам'ять повернути вже нереально. Тому і існує ступінь переродження. Тому адом страшили завжди. Тому що такі, ну, вони несообразні, оці я, типу духовні, а вони дуже сильно шкодять. Серйозно. Це колишній вірус. Він, тобто, ну, є я, яка я, і навіть після очищення ти лишаєшся духом, типу є така процедура в аду. А коли тебе очищають, типу повністю знищують, тебе не стає, це вірус, на жаль. То В такому форматі не ганьбіть свою душу і боріться за чистоту душ. Не гвалтуйте дітей, не гвалтуйте сплячих людину. Спляча людина – це священна людина Бога. Священна по всім канонам, по всім традиціям. І гвалтувати сплячу людину – це дуже великий гріховний шлях, дуже великий гріх. Він лягає дуже сильною кармою, і відповідальність там сумасшедша. Реально. Тому воно просто не варте. Просто не варте. Бачите, Бог каже, чистіть свої душі. І чистіть не так, що ви берете чистити і зливаєте на сусіду, брата чи ще когось, це не допоможе. Чистка це називається очищення повністю. Це позитивне мислення навіть при військових діях. Але, на жаль, ви втратили всі якісь, я не знаю, або втікаючи від ТЦК і думаючи, що вас позакривають і припишуть, у вас не візьмуть в армію, то це всім пофіг. Згадайте Другу світову війну, там воювали всі. Там не було ВЛК, не було такого фактичного цього. Там воювали всі. І воно вам не потрібно. І мир в цьому форматі набагато краще, чесно кажу. Набагато. Тому, якщо ви хочете, ви можете прийти, запитати якісь свої особисті <clears throat> питання психологічні. Я знаю, що є такі люди, які починають розповідати якісь несенітниці, аби перевірити мага, екстрасенса і потім написати всякі скарги. Типу поржати, знаєте, дитячий цимус. Але це не дитячий цимус, це просто пізнання себе духовно. Є кармічні вузли, які після проходження, а вони важко проходжуються, особливо коли ви очищаєте, а вас в роду є такі гріхи, то це дуже важка процедура. Дуже. І, на жаль, після цього стає на душі спокійно, і ви якби є таке відділення від роду навіть, відділення від карми, відділення від всього, а у вас починається життя якби з чистого листа. Абсолютно. І в цьому форматі не треба грішити. Тобто оцей наплив емоцій, який, типу, піти погвалтувати дитину, бо вона вижила, а чиясь не вижила, це не ваш формат. Ви все одно берете гріх. Дуже сильний гріх. Тому миру всім, чесно кажучи, абсолютно.